Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні проведу вам екскурсію, що ми маємо в наявності на третє липня двадцять п'ятого року. Всі машинки на майданчику розмитнені, сертифіковані та готові до першої постановки на облік. Почнемо ось з такого у нас електросамоката. Трьохколісний для кур'єра, для розвозки та навіть для домашнього використання офігенний варіант. Проїжджає сто-сто плюс кілометрів. Це у нас Ліж'є, електричний, зарядочка є, така будка для розвозки або навіть для домашнього використання з головою. Їде непогано, п'ятдесят кілометрів максимальна швидкість, ну і запас сто плюс. В принципі, прикольна машинка. Переходь звідси, знімай, будь ласка. Далі у нас Fiat E п'ятсот дві тисячі двадцять другого року. Пробігу всього-навсього двадцять тисяч кілометрів. Взагалі топчик. Потужність дев'яносто п'ять кінських сил, батарея двадцять чотири кіловати і запас ходу в двісті кілометрів. Ціна одинадцять триста. Весь в оригінальному окрасі. Злом прикольна машинка для міста, взагалі бомба. Вона чуть ли не на місці розвертається. Далі у нас Renault Twingo. Сказав би так, брат-конкурент. Але, на мою думку, Fiat буде цікавіший. Якщо цікаві такі маленькі машинки, то можете і на ті, і на ті покататись у нас по майданчику. Так, це у нас ціна сім сто, двадцять перший рік, батарея двадцять один кіловат, запас ходу теж в двісті кілометрів, пробіг п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Далі ось така у нас яскрава машинка, така в морковному металіку, на крутих дисочках, чорний дах. Це у нас Opel Corsa. В принципі, це той же самий Peugeot двісті вісім. Запас ходу має в триста кілометрів плюс-мінус, батарея п'ятдесят кіловат. двадцятий рік, вісімдесят вісім тисяч пробігу, ціна тринадцять двісті. Це приблизно в максимальній комплектації машинка. Далі Volkswagen E-Golf. Golf у нас вже другого покоління, батарея тридцять шість кіловат, рік дев'ятнадцятий, пробіг сто сорок тисяч кілометрів, запас ходу до двохсот п'ятдесяти кілометрів, ціна одинадцять шістсот. Далі Citroen сі зеро, вони ж Peugeot Ion, Mitsubishi e-Miv. Теж прикольні машинки. Ціни у нас, треба буде, до речі, перемалювати ціни. Зараз сонце шкварить вже щодня і маркер сам по собі виграє. Ціна п'ять сто, машинка дві тисячі чотирнадцятого року. Там пробігає що по одному, що по другому геть невелике. Тому що це міські автомобілі на трасу практично не виїжджають. Запас ходу в них сто тридцять кілометрів, взимку орієнтовно вісімдесят-дев'яносто. І це у нас ціна шість шістсот, це у нас ціна трошки вища, тому що сімнадцятий рік, той чотирнадцятий, цей сімнадцятий. Батареї у них е- чотирнадцять з половиною кіловат, а в старіших шістнадцять кіловат. Ці хоч і менше батареї мають, але більший запас ходу. Загалом прикольні машинки. Лінзована оптика, є навіть мікроліфт водійського сидіння, автоскладування дзеркал, е- клімат-контроль. І є, є, є у них Bluetooth, склопідіймачі всі чотири. Він, вони йдуть на чотири місця, задній диван можна зложити в рівний пол. Так що загалом прикольні машини для міста, отако з головою. Якщо навіть десь трошки за місто виїхати, теж без питань можна, і в них навіть порти швидкої зарядки є. Далі Меганчук двадцятого року. Полторашка дизель, автоматична коробка передач, двигун К дев'ять К, сто п'ятнадцять кінських сил, ціна п'ятнадцять тисяч доларів, пробіг сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів, в кузові універсал. Далі Range Rover, Range Rover Evoque. Цей Evoque у нас сімнадцятого року, пробігу всього-навсього сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Обидва, до речі, двохлітрові дизелі. Дизеля, дизелі. Ціна дев'ятнадцять сто. Цей у нас практично в максимальній комплектації. Тут є і підігрів скла лобового, в нього є безключовий доступ, автоскладення дзеркал, панорама, шкіра, пам'ять, преміальна акустика, автопаркування. Коротше, є все. Ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. Він шістнадцятого року, пробігу сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Двохлітровий повний привід, сто п'ятдесят кінських сил. Автомат тут стоїть у нас, до речі, гідротрансформатор. Погнали далі. Ксюхина машина, це нашої колеги. Офігенська Volvo. Я здивований, чому вона ще, ще не пішла. Тачка реально в офігенському стані. Стан реально бомбезний. Двохлітровий дизель сто дев'яносто кінських сил в парі з е, класичним автоматом Aisin. Е, вісімнадцятий рік, двісті двадцять накату, чотирнадцять з половиною. Далі Renault Espace. Це у нас такий преміальний мінівен від Renault. Е, є огляд по ньому, до речі. Це у нас п'ятнадцятий рік, п'ять місць, один і шість дизель, сто шістдесят кінських сил, автоматична коробка передач, Е Д Ц Д В шість, тобто один із самих надійних роботів, в принципі. Е, накату сто дев'яносто шість тисяч кілометрів, ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Загалом офігенний, просто сідаєш, з нього вилазити не хочеться. Еспейси, вони реально круті. Далі дуже цікава машинка, яку варто, якщо ви реновод, вам варто приїхати і його пощупати, просто навіть подивитися, ознайомитися, що це воно таке. Е, таблички, звернули увагу, у нас стоять таблички електрокара, але це у нас гібрид, гібрид у нас бензин плюс електро, у нас е, двигун атмосферний, бензиновий, не турбовий. І тут класна коробка передач, вже якби зроблена, скопійована з Формули один. Тут майже не відчувається перемикання передач, і тут не варіатор стоїть, і зчеплення тут немає, як на роботі. Дуже приємно працює, запас ходу в нього на електротязі до сімдесяти кілометрів.
Рік випуска дві тисячі двадцять перший, це перші роки випуска міганів гібридних, плагін гібрид, тобто його можна окремо заряджати з розетки. Ну і бензин. З одної сторони лючок бензобака, з іншої сторони зарядка Type два. Зарядка все в комплекті. Накат у нас сто двадцять п'ять тисяч кілометрів, ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Класна ціна, до речі, за гібридний е, Міган. Та й, в принципі, за двадцять перший рік, навіть якби він був би не гібридний, це була б офігенна ціна, а тут ще й гібрид. Е, Далі, міганчик у нас сімнадцятого року, півторашка дизель, автоматична коробка передач, двигун К дев'ять К, сто десять кінських сил, сімнадцятий, чистий сімнадцятий рік, ціна дванадцять дев'ятсот. Е, Тільки універсали, хетчбеків, на жаль, немає. Тяжко продаються, чесно скажу. Потім Міган двадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, двадцятий рік, полторашечка, механіка, чотирнадцять двісті. Механіка шестиступка. Далі, в такому пісочному біжевому кольорі Міган вісімнадцятого року, півторашний дизель, механічна коробка передач, теж шестиступочка, сто десятий двигун, двісті вісімнадцять накату, ціна тринадцять сімсот. Далі Kia Niro, двадцять другий рік, перша реєстрація, двадцять перший рік випуска. Батарея шістдесят чотири кіловати, це, до речі, з останніх відео теж і останніх публікацій на сайті. Пробігу сто одинадцять тисяч кілометрів, батарея шістдесят чотири кіловати, запас ходу п'ятсот кілометрів, ціна двадцять триста. Далі ще одна Niro, двадцять другий рік, чистий двадцять другий, накату всього-навсього тридцять три тисячі кілометрів, ціна двадцять три триста. Хто буде писати там, що це дорого, ребята, тридцять три тисячі кілометрів. Будь ласка, хочете дешевше, беріть ось двадцять триста, на трошку дешевше, але пробігу вже сто плюс. Теж шістдесят четвірка, запас ходу в п'ятсот кілометрів. Далі Кона в офігенному кольорі, хороша комплектація, двадцять, двадцятий рік, доріст, тридцять вісім тисяч пробігу, ціна шістнадцять двісті п'ятдесят. Жирна комплектація, чорний дах, преміальна акустика, бездротові зарядки смартфона тощо. Далі Кона у нас двадцятого року, тридцять дев'ять тисяч пробігу, ціна шістнадцять сто. Е, до речі, тридцять дев'ять кіловатні обоє. Їдуть приблизно триста-триста тридцять е, влітку і десь двісті п'ятдесят взимку. D S Crossback, E-Tense, двадцятий рік, батарея п'ятдесят кіловат, в принципі, Peugeot Citroën, Opel, це все те ж саме. двадцятий рік, ціна чотирнадцять двісті, пробігу у нас сто п'ятдесят тисяч кілометрів. То загалом скажу так, D S дуже круті, дуже комфортні, і це преміальний бренд Peugeot Citroën. Далі Кона у нас другого покоління, батарея шістдесят п'ять кіловат, пробігу двадцять п'ять тисяч кілометрів, двадцять третій рік, ціна двадцять п'ять сто.
Погнали далі. Далі у нас Kona в бірюзовому кольорі. Пробігу всього-навсього двадцять дві тисячі кілометрів. Батарея тридцять дев'ять кіловатна, запас ходу триста — триста тридцять приблизно. Потужність сто тридцять шість кінських сил в базовій комплектації. Ну, в базовій є і безключові доступи, парктроніки, камери, три режими руху, клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, утримання, утримання в смузі і так далі. чотирнадцять вісімсот, двадцять два накату. Топова пропозиція, на мою думку. Далі Citroen E C чотири, теж електричний, в принципі, D S, Citroen те ж саме. Двигун, Двигун, батарея, це все однаково. двадцять перший рік, шістдесят шість тисяч пробігу, запас ходу триста тридцять, десь в районі триста кілометрів, ціна шістнадцять з половиною. Ну, в нього величезний багажник і місця реально дуже багато. Так, цей Міган уже під завдатком, його мають забрати. Це у нас вісімнадцятий рік. А ні, збрехав, це у нас вже перегнали хлопці. Цей ще не під завдатком, там такий же самий, тільки двадцять другого року. А цей вісімнадцятий рік, сорокова батарея, сок вісімдесят дев'ять відсотків, накату вісімдесят вісім тисяч кілометрів, ціна тринадцять двісті. Це актуальний. Далі Mazda ем ікс тридцять, Mazda у нас двадцять другого року, пробігу всього-навсього дев'ятнадцять тисяч кілометрів, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Mazda проїжджають около, у них батареї мають тридцять п'ять і п'ять кіловат і запас ходу орієнтовно в двісті кілометрів. А зазви-, ну, загалом дуже цікава машина, подивіться, будь ласка, огляди по Mazda можете знайти, я там про них теж розповідаю. Далі Hyundai Kona сьогодні тільки заїхала, ще намета надрайна, бо остальні трошки в пилюці, а ця ще чистенька. двадцятий рік, тридцять дев'ятка, сорок дев'ять накату, шістнадцять двісті. Бачу, є проекція, тобто комплектація загалом хороша, автоскладування дзеркал, сліпі зони і так далі. Mazda ем ікс тридцять, ще одна, двадцятий рік, сорок дев'ять тисяч пробігу, ціна п'ятнадцять триста тридцять. Якщо треба по Mazda більше інформації, то давайте в приватні повідомлення, більше інфи насиплю. Так, далі у нас в підготовці Kia Soul, двадцять перший рік в ресті вже з значком. Ціна буде класна, десь до двадцяти тисяч доларів. Там ще пару моментів, які по підготовці. Шкіра, коротше, крута комплектація. Kia Niro у нас ще полірнеться, сліганця буде в продажі. Міганчик четвертий, Зойка за гарною ціною, ще не пускали підготовку, там буде, можна її віддати одинадцять і сім. Citroen C четвертий. Що у нас там? Kia Niro, ще один ес пе сімимісний і ще одна Зойка. Е, пішли, повертаємося обратно, будемо розповідати, що ми далі маємо серед цих автомобільчиків. Е, цікава машина, це у нас Не знаю, чомусь побиті, потрощені уїхали, цей ще стоїть. Але знову ж таки, це машина суто для бізнесу, тому їх кожен день вони не, не продаються. Це у нас Nissan E N V двісті, батарея сорок кіловат, в принципі, це той же самий Nissan Leaf сорок кіловат, який проїжджає до двохсот п'ятдесяти кілометрів, взимку двісті кілометрів. Величезна буде, є він на сайті, є розміри буде. Прикольна машина для комерції, тобто для розвозки ідеальна, на мою думку. Обслуги практично немає, великий, велика буда, навіть хліб розвозити чи ще щось. сімдесят вісім тисяч пробігу, сох вісімдесят дев'ять відсотків, там майже дев'яносто, це дуже хороший показник, ціна десять п'ятсот. Зацікавило, дам ціну. Приїдете, будемо торгуватись, заберете, дам гарну ціну. Загалом дуже достойний автомобіль. Так, наступний автомобіль це у нас Megane E-Tech двадцять другого року, він поки в підготовці, але загалом прикольна машинка, шістдесят кіловат батарея, запас ходу в чотириста п'ятдесят кілометрів, двісті двадцять кінських сил і офігенна динаміка. Реально тулить дуже, дуже добре. двісті двадцять кінських сил, він, на мою думку, навіть цікавіше буде за Niro. Він буде сучасніший, в нього там буде Android Auto, Apple CarPlay, все буде бездротове. Погнали далі. Kia Niro двадцятого року, шістдесят четвірка, запас ходу в п'ятсот кілометрів, пробіг сімдесят чотири тисячі кілометрів, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. І по Niro у нас реально великий вибір зараз, особливо багато їх є, які доставляються ще, які ще на аукціоні, викуплені, або навіть які доїхали до медики. Наступна машинка це у нас Kia Niro, двадцять перший рік, батарея шістдесят чотири кіловата, дев'яносто сім тисяч пробігу, звичайно ж, запас ходу у нас з такою батареєю великою п'ятсот кілометрів, ціна дев'ятнадцять сто. Далі Nissan Leaf. А цей Leaf у нас в самій максимальній комплектації, в нього навіть є бокові парктроніки і є автопарк-, автопарковка, коротше, сама максималка. Е, плюс, а може для когось мінус, в нього не шкіряний салон, а комбінований. На мою думку, це прикольніше, тому що не парить сраку і не холодно взимку. Е, але є все. Самий максимальний фул. вісімнадцятий рік, сто три тисячі пробігу, батарея сорок кіловат, ціна тринадцять сімсот. Далі Ford, Ford Focus. Focus у нас вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, це не реношний мотор, це Peugeot Citroën двигун. Тобто він на Ford Kuga ставився, навіть на Volvo ставився. Ну і, звичайно, Peugeot Citroën і на ді ес. Півторашний дизель, сто кінських сил, механіка, шестиступка, ціна одинадцять сімсот. одинадцять сімсот за такий універсал великий, думаю, дуже гарна ціна. Наступна машинка це у нас Зойка в рестайлі, пробігу всього-навсього вісім тисяч кілометрів. Вона рестайлова, але батарея сорок один кіловат. Ціна дванадцять вісімсот. вісім тисяч пробігу. Топчик, на мою думку.
Далі Renault Zoe дві тисячі шістнадцятого року, пробігу у нас дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, батарея двадцять два кіловати, з двадцять другої батареї війде до ста п'ятдесяти кілометрів. Реально буде виїжджати приблизно сто тридцять, але треба бачити, який сок, читати її. Тобто, загалом за такою ціною цікаве авто для міста. Е, ціна шість дев'ятсот. І ще одна у нас Зойка, на якій будемо завершувати огляд майданчику. А майданчик, до речі, це найменша частина з тих автомобілів, які є загалом на нашій фірмі. дев'ятнадцятий рік, збрехав, це у нас сорок перша батарея, запас ходу має в триста кілометрів, ціна вісім дев'ятсот, пробігу сто тисяч кілометрів. А Ніро, то у нас зараз клієнт має прийти забирати. Сьогодні одну машину вже відпустили, дві машини забронювали, які ще в Європі. Так що постійно є рух, це зараз підібрали трошки вільного часу, що людей немає, спека на дворі, вирішили відзняти вам майданчик. Всі машини розмитнені, сертифіковані, даємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Що ж, приїжджайте на каву, тест-драйви, катаємося, тестуємо документи, пишемо, потрібні перевірки, діагностики без питань. Дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.